Дорогі освітяни, вітаю з професійним святом. Зазвичай у цей день ми вам дякуємо за те, що творите майбутнє нашої держави, виховуючи і навчаючи наших дітей. Ці слова щира правда. Однак сьогодні я хочу додати важливе. Розпочався третій навчальний рік в умовах повномасштабної війни. Третій навчальний рік, відколи десятки тисяч дітей Донеччини вимушено покинули нашу область, а дехто навіть і країну. Але не дивлячись на сотні та тисячі кілометрів, що розділили з рідними школами, класними кімнатами, вони продовжують навчатися у своїх школах. Нехай це навчання і дистанційне, але воно є, і воно було б неможливе без вас. Саме ви — та ланка, що з'єднує дітей Донеччини з самою Донеччиною. Ви — канал, завдяки якому наше юне покоління залишається подумки з рідними містами і селами. Бо три навчальні роки — це занадто багато, час якого цілком вистачить, щоб звикнути до нового місця, почати забувати попереднє. Наші діти не забувають, і це перш за все ваша заслуга. Заслуга велика, але не єдина. Бо освітяни Донеччини в скрутну мить також стали на захист України. 192 вчителя Донецької області взяли до рук зброю. 6 із них, на превеликий жаль, на сьогодні вже загинули в боях. Я вдячний освітянам Донеччини, які продовжують боротися з російською навалою, будь то в полі чи в класній кімнаті проти російської пропаганди. В руках вчителя чисті душі його учнів. І я впевнений, що наші вчителі вкладуть до них все, щоб діти Донеччини були гідними громадянами України. Працюємо заради перемоги. Слава Україні!